Ви кажете за землю.
Страшна земля, бачиш?
Ну, яку ви хотіли, ма?
Тут в Італії.
Це ж вам не чорнозем.
Да, тут в Італії це їхній той, як його, компост. Що люди здають їжу, и они, видимо, в ямах, а потом делают, да, отходы.
Відходи. Не знаю, як вони роблять, технології свої є, але в Італії все квітує.
І земля
У них тут чорнозему, так як у нас в Україні немає. Когось свекрухи контролюють невісток, а в нас все навпаки. Ви таке насипали?
Пепла.
Де ви його взяли?
Пепла добавила.
Угу.
Гриль.
А що ще сюди варто б додати, крім попелу?
Песочка.
Піску треба було назбирати на морі чи біля озера. А ви не подумали. Та що ж потім? Треба ж завчасно все думати, прогнозувати. Ви не дуже, бо мені ще треба оцей великий вазон пересадити.
Какой?
Оцей ось. Тут треба.
А великий вон нашу розу треба
Ні, не розу, у мене інша квітка.
Да?
Тут треба розрахувати, щоб землі хватило на оці три і на оце.
Всю землю, да?
Два мішочки, да.
Землю? А яку ти квітку ще?
Я вам покажу.